Так, всім доброго дня. Ось мій тракторець. Привезли мені матеріали ще на один. Почну будувати ще один. Ось двигун, коробка, мости. Коробка Жигульовська. Ну, то на навіску ще рано. Таке радіатор, кардан ось стоїть. І почну будувати ще один. Буду два будувати одновременно. Так що буде цікаво. Тут теж буде дві, через дві ка пе пе. Без роздатки, дві ка пе пе буде скоростей багато. Буде сила. Дякую всім за перегляд. А, ось він передав мені ще распределитель, трьохсекціонник на гідравліку. Ну ладно, буду будувати починати і вам показувати відео. Підписуйтесь, буде цікаво. Всім дякую за просмотр. До побачення.